Вітаю вас, шановні студенти та слухачі нашого університету. Я Ілляшенко Алла Віталіївна, старший викладач кафедри судочинства та міжнародного права, кандидат наук з державного управління. Хочу презентувати вам курс «Право інтелектуальної власності», який вивчається в ході професійної підготовки майбутніх юристів. Курс представлений для вивчення п'ятьма темами. По-перше, необхідно буде з'ясувати, що таке інтелектуальна власність, розкрити її сутність та з'ясувати, що саме відноситься до інтелектуальної власності. Цьому буде присвячена перша тема. Крім того, ми з вами з'ясуємо систему права інтелектуальної власності і розглянемо, що відноситься до об'єктів інтелектуальної власності, що це художні твори, літературні, якісь наукові відкриття, винаходи і інші об'єкти права інтелектуальної власності. Також, вивчаючи систему права інтелектуальної власності, ми умовно поділимо її на три групи. До першої віднесемо авторські та суміжні права. Друга велика група буде присвячена праву промислової власності. І до третьої умовно можна віднести інші об'єкти, які ще носять назву нетрадиційних об'єктів. Вивчаючи другу тему, ми з вами розглянемо, що таке авторське право, в чому полягають особливості права автора або інших суб'єктів на різні види творів. З'ясуємо, що відноситься до твору і які види творів отримують правову охорону. Крім того, в цій темі також будуть розглянуті суміжні права, тобто права виконавців творів, права виготовлювачів фонограм або відеограм, а також права організацій мовлення, телеканалів, радіостанцій і таке інше. Наступні дві теми будуть присвячені праву промислової власності. Також умовно вони будуть розділені на дві групи. Перша група – це патентні права, які пов'язані з винаходами, корисними моделями та промисловими зразками, тобто тими об'єктами, охоронним правовим документом, на які є патент.
Окрема тема буде присвячена засобам індивідуалізації, що є важливою складовою комерційної сфери діяльності. Сюди будуть віднесені торгові знаки, географічні позначення та фірмові або комерційні найменування. Це важлива тема для сфери господарювання, реклами і взагалі всіх правовідносин, які пов'язані з реалізацією товарів, виготовленням та продажем. Крім того, особливою темою буде вивчення захисту порушених прав інтелектуальної власності. Ми з вами з'ясуємо, що таке порушення права інтелектуальної власності, в чому воно полягає. І найголовніше, як можна захистити право інтелектуальної власності у порядку цивільного захисту, а також адміністративного шляхом звернення до органів державної влади, і якщо шкода заподіяна у значному або особливо значному розміру, навіть і притягнення до кримінальної відповідальності у порядку кримінального захисту. Після вивчення кожної теми вам буде запропоновано розв'язання тестових завдань і відкритих завдань, які передбачають розгорнуту відповідь, а також буде запропоновано дві теми для дискусії. Сподіваюся на плідну співпрацю і бажаю успіхів при вивченні даного курсу.